У нас на курсі ми могли почати заняття з того, що когось з дівчат він просив сісти поруч з ним. Вони сиділи за партою, і далі ми продовжували якби заняття. А хтось з дівчат просто поруч з ним сиділа і якби спостерігала за тим, як ми займаємося.
Дозволяв собі саджати дівчинку-студентку біля себе, якось її пригортати, торкатися її руки.
Да, нам було огидно, що він торкався там плеча, колінки, це зрозуміло, але переважувала та річ, що, значить, на цьому занятті я в безпеці і мене сьогодні не виженуть.
Я це все бачив на власні очі, і це видно одразу по емоції, коли ось він зараз тут з цього боку торкається, а вона...
Я пам'ятаю випадок, який мене просто покромсав, коли ми займалися в тріко, ну і виріз на спини знає, да, всі, як він виглядає. Ну і от коли Юрій Пилипович просто підійшов, взяв ззаду і вот эту вот бретельку мого бюстгальтера вот так вот отщипнув.
Взяв мій бюстгальтер, відтягнув і відпустив. І спитав, чи подобається взагалі таке жінкам. В тебе є твій майстер, це твій майстер, ти взагалі не маєш права перечити.
Я кажу: Олі, ну дивіться, ось так потрібно дихати. І поклав руки на груди. Ти ж не скажеш «перепрошую», тому що ми не знали, які можуть бути після цього наслідки. Тому що Карпенко – театральний вуз, в якому є право виключити студента за профнепридатність. А така поведінка могла розцінюватись як особистий дискомфорт для викладача від студентки, і тоді можна було б в теорії сказати за профнепридатність, тому що ну як зламати таку людину, яка зразу чинить супротив і йде проти налагодженої ним системи.